Так, я принесла вам тут яблука і моркву для тваринок.
Усе, що приносять відвідувачі, доглядачка за тваринами спершу перебирає і нарізає.
Перебираємо, щоб не було гнилих продуктів. Потім ми ріжемо в відерце і даємо людині, щоб покормила тваринок, щоб якийсь був контакт з тваринками.
15-річна Оля прийшла до кроликів. Про акцію під назвою «Тваринкам на підтримку» їй розповіли друзі.
2023 рік – це рік кролика, щоб їх трошки задобрити, щоб вони були добріші до нас і щоб обов'язково вони нам принесли перемогу. Так як це ж рік чорного кролика, я сподіваюся, вони нам допоможуть. Ну, поїж.
Щоб у вас нічого не лишалось, не гнило, не портилось, зоодворик має таку в цьому році акція «Тваринкам на підтримку». Тобто ми приймаємо різні овочі, фрукти, це можуть бути як і груші, яблука, картопля, капуста.
На Різдво у контактному зоодворику був приплід. Карликова свинка привела трьох плямистих міні-пігів. Поросята поки на маминому молоці, вона ж їсть практично усе. Щойно чують запах їжі, вилазять і дикобрази. А ще вони дуже люблять горіхи, каже доглядачка Даша. Дозволяють годувати ними дикобразів з рук.
Все одно вони хочуть теж такого чогось, а не тільки овочів.
Ольга, переселенка з Миколаєва, в зоодворику вперше. Про акцію не знала, каже, уваги тут хочуть усі.
Підожди.
Адама і Єву забрали зимувати до зоодворика з озера, що в центральному міському парку. У їхньому раціоні капуста, зерно, сіно, сухарі.
Якби знали, то з дому би взяли. Скромний.
Козел Макс ласує морквою і яблуками. Альпака Дуся зголодніла теж.
Наша морквочка. На.
Тягнуться лапами по фрукти і носухи.
Вибирай собі яблучко. О, ти все хочеш.
Їжте, їжте, всі їжте.
Погодувати кролів прийшов з батьками і Тимофій. За їжею тварини вишукувалися в чергу.
Отак, супер.
Тато Микола каже, тут їхня родина часті гості. Наступного разу принесуть з дому теж щось поїсти тваринам.
Є, я не знаю, морква, взяли моркву. Є капуста, взяли капусту.
Окрім підгодівлі, мешканців зоодворика можна взяти і під опіку, годувати, доглядати, а декого і вигулювати.
Люди питають, чи можна їх додому забирати. Додому не можна, тому що потім тварина від того страдає.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.